І ми закінчуємо наш цикл про комуністів та комсомольців 50-х років ХХ сторіччя. І якби в школах так дітям вчителі історію розповідали на конкретних прикладах, що коїлося в райкомах партії та комсомолу, то й кількість неокомуністів та неокомсомольців у нас би поменшало. А так досі люди думають, що це все далеке минуле і що його згадувати, сьогодні інші часи. Та ні, наше сьогодення, воно ще досі є частиною того минулого. І цей останній матеріал про софіївських комуністів нам дасть вичерпне уявлення про те, яким був той радянський рай насправді. В попередній частині ми лише торкнулися того, як члени КПРС порушували кримінальний кодекс, і їм за те нічого не було. А тут вже важка артилерія, тут вже не лише махінації, а піде мова про те, як безкарність вартувала радянським людям життя.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Тож, щойно помер Сталін, не встигли його оплакати, як у травні 53-го начальник Софіївського районного відділу МВС Лисогоря надсилає першому секретареві райкому Лобаню спеціальне повідомлення таємно літер А. У повідомленні йдеться, що в Софіївському районі виявлено факти вкрай нетерпимого ставлення до обліку та зберігання секретних документів і наводяться такі страшні факти. У спецчастині виконкому райради депутатів трудящих, голова знайомий нам Коваленко Андрій Лукич, секретне діловодство перебуває вкрай занедбаному стані, сейфи відсутні, запори на дверях теж, обліку немає та увага! Це при тому, що такий вкрай занедбаний стан спостерігається за наявності звільненого працівника. Тобто і тут було передбачено штатну одиницю, який відповідав за зберігання секретних документів. І він все це завалив. В Софіївській, Девладівській та Першотравневій МТС теж відсутній облік секретних документів. У МТС. Здавалося б, що там може бути секретного? Запчастини до тракторів та комбайнів. Але й там кипить душею Лисогоря, теки не підшиваються, журнали вхідних та вихідних відсутні. А от в уповноваженого Міністерства заготівель товариша Переяславського сейф є, і там зберігаються секретні документи, але доступ до цього сейфу мають аби хто, практично всі працівники. А директор Девладівського пункту заготзерно товариш Крючков взагалі не підшиває секретні документи, а складає їх в одну теку і зберігає в тумбочці дерев'яного столу.
І тут питання, які секретні документи в МТС та заготзерні? Вони що там, мали ховати пакт Молотова-Ріббентропа? Це була така манічка партійців, аби чимось займатися та сигналізувати нагору, показувати свою роботу. І от Лисогоря пропонує першому секретарю Лобаню обговорити всі ці кричущі недоліки на бюро райкому. І я впевнена, що бюро мляво обговорило та й забуло. Наступний документ цікавіший – про порушення радянської торгівлі в системі Софіївської райспоживспілки. І склав його, виконуючий обов'язками начальника Софіївського МВС Половинко. Радянська торгівля – це була така прорва, яка складалася з державних магазинів, кооперативів та колгоспних ринків. Однак через планове ціноутворення там часто виникав товарний дефіцит, який став невід'ємною частиною радянського життя і змушував людей шукати обхідні шляхи для придбання товарів першої необхідності. І що там коїлося у цій радянській торгівлі, зараз ми побачимо, як це працювало, власне, механізм. 11 червня 1953-го відділ торгівлі в радгоспах при райспоживспілці вписав рознарядку для забудовника колгоспу Софіївський шиферу хвилястого 375 листів, шифера конькового 10 листів і шиферних цвяхів 5 кілограм. 25 червня Софіївське сільпо отримало в робкопі «Радушний», що у Кривому Розі, ці матеріали та сплатило за них 2000 рублів. Голова Софіївського сільпо, 43-річний Давиденко Іван Лаврентійович, ветеран війни, має дві медалі за бойові заслуги, орден Червоної зірки. Але радянська торгівля – це таке місце, що перемелює усіх. І Давиденко замість того, щоб просто видати радгоспу увесь занаряджений будматеріал, який там був гостро необхідний, 7 липня 53-го видав шиферу лише 250 листів, конькового шифера 4 листи, а цвяхів 2 кілограми. А 250 листів шиферу хвилястого, конькового 3 листи та цвяхів 3 кілограми він узяв собі, але за них сплатив завмагу Минко Івану Несторовичу в той час, коли весь будматеріал уже був оплачений грошима сільпо. Далі більше. В 1953 році для радгоспу Софіївський було занаряджено 4 швейні машинки, з яких магазин, що в радгоспі Софіївський, отримав тільки одну, а 3 реалізували в сільпо на розсуд Давиденка. Так само занаряджувалися такі дефіцитні товари, як гардини та інші, яких в радгоспах і не побачили.
А натомість все це значилося як інші неходові товари. За 1953 рік всього в сільпо надійшло 9 швейних машинок, з них 3 ножних, 5 машинок продали у порядку черги, а решта знову-таки на розсуд Давиденка вигідним для нього особам. І все це викликало невдоволення серед споживачів, які, мабуть, на нього і поскаржилися куди треба. При цьому Давиденко, приховуючи товари широкого вжитку, особисто купив ніжну машинку, 2 вовняні костюми, 6 метрів гардин, хустки та інші товари. За розпорядженням Давиденка, завідувач залізної крамниці Минко Іван Несторович у липні отримав з товарної бази РПС цигарок 8588 пачок більш ніж на 12 тисяч рублів для того, щоб реалізувати їх на полях робітникам та колгоспникам, зайнятим на польових роботах. Але Минко, користуючись службовим становищем, приховав цигарки і реалізував з-під прилавка 423 пачки, чим явно порушив правила радянської торгівлі. Про це добре знав Давиденко, але порушенню не те, що не запобіг, а навіть навпаки, заніс у рознарядку Минко цигарки для реалізації в магазині, тоді як у метизно-скоб'яній крамниці не передбачена торгівля товарами харчового вжитку, чим тоді значилися цигарки. І ось у травні 1953-го на базу облспоживспілки поїхали працівник РПС Кулик та директор заготконтори 48-річний Головатенко Василь Семенович, який теж пройшов війну, має ордени та медалі. І Кулик з Головатенком під приводом покрівлі на будівлю Софіївського райкому випросили шиферу хвилястого 100 листів, який доставили до РПС. Через 3 дні до завідувача залізної крамниці Минко прийшов Головатенко, сплатив за шифер гроші і забрав його для особистих потреб. При цьому Минко виписав Головатенку рахунок, що він отримав шифер для РПС. Через 2-3 дні після отримання шиферу Головатенко послав Кулика на яйцесклад заготконтори до Руденка, і Кулик за запискою Головатенка отримав 100 штук яєць, за які Руденку сплатив 28 рублів. І ці яйця Кулик відвіз до обласної споживспілки і вручив тому, хто їм видав шифер як хабар. Цим Головатенко виявляє дії, які суперечать законам, і штовхає на ці дії підлеглих йому по службі осіб, оскільки Руденко видані йому 100 яєць оформив як продані через магазин «Сільпо». І протягом 1953-го для реалізації до раймагу виписали 16 швейних машинок, з яких лише частина продана в порядку черги, а більшість реалізовувалася наступним чином. Голова РПС товариш Недоруба Завторг Гашко та директор раймагу Романенко особисто давали вказівку продавцям отримувати гроші від зазначених ними осіб за машинки. До раймагу вони не доходили, після чого виписувалися безтоварні рахунки, і так до оформлення рахунків продавці Костенко та Феденко носили ці гроші в кишенях. І як ми вже зрозуміли, що просить секретаря райкому Лобаня, цілий ВО начальника Софіївського МВС лейтенант Половинко, правильно, вжити відповідних заходів у партійному порядку, бо всі ці порушники правил радянської торгівлі як один члени КПРС. Третій документ – це подання прокурора Софіївського району, юриста другого класу Шрамко. І от що він пише до бюро Софіївського райкому. У знайомій нам Первомайській МТС, там, де погано зберігаються секретні документи, виявилися і справді серйозні неподобства. Головний інженер МТС Андрусенко та завідувач майстерні Гордієнко Ілля Савелійович порушували правила з техніки безпеки, внаслідок чого 3 листопада 1953 року був вбитий електрострумом громадянин Філь. І прокурор вважає, що в діях Андрусенка та Гордієнка є склад злочину. Гордієнко не проінструктував електрика Філя про правила техніки безпеки і взагалі такі інструктажі не провадив. Гордієнко допустив до роботи Філя ремонтувати повітряну електроенергію без перевірки його знань у галузі електротехніки, дозволив робити ремонт лінії без керівника робіт, спеціаліста не нижче електрика третього розряду або механіка МТС. Також виявилося, що у майстерні навіть не було захисного заземлення токарного верстата та електродриля. Електророзподільний щиток неогороджений, відсутні замки на рубильниках. І от прокуратура порушила кримінальну справу стосовно Андрусенка, а враховуючи, що Гордієнко є членом КПРС, прокурор Шрамко просить обговорити на бюро райкому питання про його партійність і дати згоду на притягнення його до кримінальної відповідальності. І останній документ вже від прокурора Криворізького району, юриста першого класу Вихрестюка. У серпні 53-го він пише першому секретарю Лобаню подання. 4 липня 53-го року на маслозаводі у селі Ізлучистому стався нещасний випадок зі смертним наслідком. Загинула сторож маслозаводу громадянка Постоян Олександра Олексіївна. За дорученням прокурора Дніпропетровської області здійснили перевірку і виявилося, що 4 липня Сторож Постоян, користуючись відсутністю в машинному відділенні обслуговуючого персоналу, увійшла туди і, не знаючи про правила поведінки біля механізмів, що рухаються, була захоплена трансмісійною передачею. Там її закрутило і було смертельно травмовано. Нещасний випадок стався від того, що жоден з рухомих механізмів, що були в машинному відділенні, не був огороджений запобіжними пристроями. Адміністрація маслозаводу в особі директора Шипанова, технічного керівника Лідяєвої та механіка Тимченка не вживали жодних заходів щодо запобігання нещасним випадкам на заводі. Директор заводу Шипанов, будучи розподільником кредитів та маючи на 1953 рік за кошторисом 2000 рублів на заходи з техніки безпеки, використав у першому півріччі 1325 рублів 50 копійок. При цьому жоден агрегат не був огороджений, а гроші витрачені на придбання аптечок та табличок. Свою роботу з техніки безпеки Шипанов обмежував лише виданням наказів, а контроль над їх виконанням не здійснював. Механік Тимченко, будучи безпосередньо відповідальним за техніку безпеки, грубо порушив умови робіт, що забезпечують безпеку, не вжив заходів до огородження рухомих механізмів, хоча за його заявою він ставив перед директором заводу Шипановим ці питання, але той на них не реагував. Прокурор вважає, що у діях директора заводу Шипанова вбачається кримінально каране діяння за статтею 99 Кримінального кодексу за бездіяльність службової особи, за невиконання нею дій, які вона повинна була виконати, і за це могли дати позбавлення волі до 3 років. А у діях механіка заводу Тимченка за статтею 121.2 порушення техніки безпеки, за це могли дати позбавлення волі до 3 років. Ну, ви вже здогадуєтесь, чому прокурор пише подання першому секретарю райкому, оскільки директор Софіївського маслозаводу Шипанов АМ та механік цього ж заводу Тимченко КМ є членами КПРС, то прокурор Вихрестюк просить першого секретаря Лобаня розглянути про них питання у партійному порядку на засіданні бюро райкому.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Тобто, твори, комуністи, що хочеш, ти не підсудний. Головне, що ти в зграї, в цій ОПГ під назвою КПРС. А це абсолютна безкарність. На бюро чуба намилять і вперед порушуй далі всі моральні та кримінальні норми. Вступив в партію, вступив в цю шайку-лійку, в цю мафію, якщо називати речі своїми іменами, і благополуччя та безкарність тобі забезпечені.
До того ж, що таке директор маслозаводу в умовах тотального дефіциту? Директор постачав масло на всі рівні, кругом друзяки та потрібні люди, які не дадуть тебе скривдити. А пам'ятаєте швейні машинки дефіцитні, які upливали до дружин відповідальних осіб, а десь вдова учасника війни з трьома дітьми за трудодні в колгоспі важко працювала і мріяла про таку швейну машинку, щоб якби була в неї така, то шила б собі і дітям, і сусідям, і підзаробляла якусь копійчину. Але та машинка попливла з-під прилавка до дружини потрібного чоловіка і, може, стояла в неї як мебля і ознака достатку.